Вітаю, вітаю! Продовжуємо виконувати місії по івенту. Залишаємось ми після другого завдання на Еверглейдс і доловлюємо тут буйного окуня. Ловити будемо там же з тієї ж мітки. Посилання під відео я залишу, якщо хтось не бачив другу місію, мітка там є. І е, буйний окунь у нас краще ловиться на коників, е, і звичайних, до речі, коників також, але довше чекати потрібно. Так, що я помітила? Буйний окунь і ліприкони краще ловляться на вудочку, на поплавочок. А паку краще ловляться на донку. Отже, перший буйний окунь є, мітку також поставлю. Боже, обросла вже цими мітками, буду їх потім видаляти. І продовжуємо з цієї міточки виловлювати всіх наших окунів. Їх скільки? п'ять штук. Так. На поплавочку гачок два нуль, коник-хуліган наживка і глибина шістдесят п'ять сантиметрів. Четвертий і п'ятий. Зараз буде. Воно вже відчувається, коли тягнеш цього окуня. Цей окунь буйний, він дійсно такий трохи скажений, рве настільки швидко, наче важить там кілограмів під тридцять. Так, далі переходимо на Сент-Круа, на цю локацію, піщаний берег, здається, вона називається, і біжимо вліво. Будемо шукати ліприкона. Так, так як ці ліприкончики, вони маленькі, он, до речі, горшочок там попереду, там ці конюшино-койни. Кожен день можете заходити і збирати. Так як цей ліприкон, він мені схожий на сонячника, то я його спробувала ловити саме під очеретами. І знову ж поплавочка, гачок два нуль або один нуль і цей п'яний хробак зеленого кольору. Я знайшла дві міточки, але мені здається, що він тут скрізь ловиться, там, де є очерет, там можна і закидати. Так, хто це в нас тут? Ту-ру-ту. А це він. Вон зелененький циліндрик видно на ньому. Оп, єсть. Так, мітку покажу. І потім перейдемо на наступну локацію, я покажу, де ще я ловила цих лепреконів. Їх просто сім штук. І я робила як? Двох виловила на цій мітці, потім перейшла на іншу мітку, потім повернулася знову на цю мітку. Так вони якось швидше приходять, тому що коли стоїш на одній, на одному місці, їх треба трошечки так довго чекати. І тут навіть донки не розкидала на одну поплавочку. Я ловила. На донки. Чому я не розкидала донки? Тому що на донки приходило іншої риби трохи, і вона збивала. Ось друга міточка. Тут також під очеретом заходимо в цей маленький закапелочок і закидаємо на вісім метрів від берега прямо-прямо під очерет. Ну, так і ловимо цих ліпрікошок. Ліпрікоші, ліпрікоші. Оп, єсть. вісім кілограмів. Да, величенькі вони такі, ці всі івентові рибки, вісім-десять кілограмів. І тут міточку я вам залишу. Так. Зараз ми їх всі доловимо. Угу. Так, так, так. Шість. І ось ще один. І сьомий. Все, Сент-Круа є. Переходимо на Тибр, на локацію рай для поплавка. Там, де дамба, спускаємось до водички. І тут нам потрібно спіймати паку гульвісу. Паку гульвіса у нас іде на тукум. Так само, як і ми в першій, в другій місії ловили цього паку, чи в другій, здається, місії ми ловили паку. Так ловимо і тут тукум, маринований тукум. Можете розкидати, якщо у вас є тукум, можете розкидати на всі вудки тукум, але прийдеться його довше почекати. І ще моя така маленька рекомендація, яку ви не просили. Коли заходите на локацію, відловлюйте хоча б якусь певну, закидайте ще вудочки звичайними наживками, на які ви тут ловите рибу, не івентову звичайну, і відловлюйте хоча б рибу, щоб відбивати вашу поїздку та ліцензію на цю локацію, щоб ви не йшли в мінус. У мене просто дуже великий запас коштів, у мене п'ятнадцять мільйонів, тому я можу гуляти, виходити, туди-назад бродити. А вам, якщо у вас недостатньо коштів, але ви хочете пройти ці івенти, я думаю, він буде не дуже, ну, короткий по часу, тому встигнете і рибку половити, і івенти виконати. Ну і якщо бачите, що відсоток виловленої риби ви відбиваєте за койни, тому купуйте наживку за койни. Всім па-па, дякую за увагу!